Всім самим найкращим глядачам величезний привіт. Бажаю вам найкращого дня. Сьогодні в огляді перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 27 березня по 2 включно квітня. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові акції з того чи іншого магазину, щоб ви були перші у всіх акціях дізнавалися першими. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Приємного перегляду. Для тих, хто має карту АТБ, міцні знижки тривають з 27 також березня по 2 квітня. В акції будуть пельмені від Левада, чіпси торгової марки «Своя лінія», корм для котів гурме, йогурт від Галичина 290 грамів стакан 23,50, сирочки плавлені від Комо по 14,60, шоколад Міленіум, олія олейна 850 грамів 43,90, виріб м'ясомісткий, часниковий, паличка 420 грамів 39,50, знижка 40%, також знижка 40% на сардельки австрійські «Своя лінія», стегно курчат по 100 гривень за кілограм, грейпфрут 39,95, яблуко гала 19,95, знижка 40% на гель для душу Акс та дезодоранти Акс. Також зі знижкою непоганою буде туалетний папір, зверніть увагу, тришаровий, 4 штуки в упаковці, 69,90. Ходіть в магазин. Так, ну що ж, ми з вами на консервах, але бачу, з консерв ніяких знижок взагалі немає. Тому пропускаємо все. Подивимось, що з майонезу в акції. І з майонезу я бачу також в акції нічого немає з жовтим цінником. Добре. А ось на кетчупи є непогана знижка 25% до шашлику з часником від торгової марки «Приправка» 250 грамів 24,30. Також кетчуп з оливками 250 грамів 26,90.
І в акції кетчуп лагідний з базиліком 24,30. Так що зверніть увагу зараз на ось ці кетчупи, хороші знижки. Від торгової марки «Щедро» кетчуп шашличний з білим перцем та коріандром 250 грамів, 22 гривні 50 копійок. Також я бачу, ще поставили від торгової марки «Руна» соус шашличний 37,50, 485 грамів. Це дуже хороша ціна на цей соус. Так, що у нас коїться на ковбасному відділі? А виріб м'ясомісткий, апетитний від «Розумний вибір», паличка 500 грамів, 34,50. Зі знижкою паштет від «Своя лінія» домашній з грудинкою. Також, хто полюбляє оцю ковбаску ліверна вищого сорту, печінкова. Я пам'ятаю, моя бабця постійно таку купувала, дуже <laughs> їй смакувала ця ковбаска. Непогана знижка на сосиски від «Своя лінія». Тигриня першого сорту 300 грамів. Сосиски від «Розумний вибір» 300 грамів. Сосиски до макарошків м'ясом птиці 330 грамів. Докторські фірмові 330 грамів першого сорту. Також з акції сосиски з сиром 330 грамів, майже 60 гривень. Виріб чесниковий, «Розумний вибір» 420 грамів, 39,50. Також зі знижкою можна придбати ковбаску австрійська, паличка 400 грамів, 107,90. Від Добров шинку рубана першого сорту. Українська. Охолоджені палички від «Водний світ», вага 420 грамів. В акції крабові палички від Deluxe, охолоджені 250 грамів. Дивіться, яка крута імітація. Лише 74 гривні за 250 грамів. Це у нас іде ікра атлантичних риб від торгової марки Норвен з кальмаром в соусі.
Форель своя лінія, шматочок 180 грамів. Зараз також зі знижкою. Сьомга слабосолена від своєї лінії 100 грамів, 100 гривень. Зі знижкою 20% можна придбати сьомгу від Норвен 210 грамів, 230 гривень. Так, ну що ж, у нас яйця, падає ціна на яйця, тепер 2,69 гривень. А ось такі по 40 гривень перша категорія квочка, по 49 гривень домашні квочка вища категорія, яйця своя лінія вища категорія 43 гривні. Зараз в акції усі пауч-пакети від Cat & Go для пухнастиків 100 грамів 11,90. Пауч-пакети Мяу 12,20. Зі знижкою можна придбати консерву з рибою Cat & Go 31 гривня. Паштет, м'ясна миска, Педігрі, пауч-пакет. І також зі знижкою пауч-пакет Шеба, усі смаки 15,90. Сухий Пуріна Ван, вага 800 грамів 206,90. І зі знижкою Шелма, вага 750 грамів 181,30. Сухий корм-клуб 4 лапи 300 грамів, також зараз зі знижкою. Сир з блакитною пліснявою 54,60 100 грамів. А ось такі мацюпонькі сирочки можна придбати за 18,50, хто має карту АТБ. В акції сирочки від Комо 14,60. Паста сиркова, вага 135 грамів. Сирний продукт від Тульчинка можна придбати за 10 гривень. Вершковий плавлений сир від Ферма 160 грамів, також зараз зі знижкою.
Сир Комо, брусок 150 грамів, 59 гривень. Зі знижкою від Комо Кантрі 160 грамів з кибочками. Не забудьте придбати сметану Президент 15% жирності, 325 грамів стаканчик. Ціна зі знижкою 20% 32 гривні 70 копійок. Зараз можна зекономити 10 гривень на йогурті. Йогурт Молокія 770 грамів. Не забути за йогурт від Галичина 290 грамів. Ягідний мікс, вишня з лаки та чорниця, але її немає вже. Так, коробки цукерок в акції тільки один вид, це від Millennium Riviera, вага тут 250 грамів і знижка 20%. Я дивлюсь на цукерки, які йдуть на вагу в АТБ. Тільки в акції червоний мак від своєї лінії. Можна зекономити 10 гривень на шоколадці від Рошен, від Лакмі. Від Рошен <laughs> Лакмі. 33 гривні 80 копійок. Зі знижкою зараз шоколад від Millennium. Ось такий чорний 100 грамів 47,90. Також Millennium Brut 32 гривні 50 копійок 100 грамів. Та шоколад від Millennium Orange 30 гривень 90 копійок, також 100 грамів. Якщо я не помиляюсь, Ловіта від Рошен, оця маленька, також в акції, цінник не змінили 135 грамів, але я знаю точно, що вона зараз в акції, дуже хороша знижка на неї. І також ось ця велика Ловіта іде 420 грамів, також зі знижкою, цінник не змінено. Не забудьте за олейну, хороша знижка 27%, 850 грамів, 43,90.
Також можна придбати велику. Тут 3 літри, 164,90. І також олейна пресована. Тут іде цілий літр, бачу. Літр 800 навіть. Який ж тут літр? Літр 800. Зі знижкою можна придбати рис шліфований, пропарений, довгозернистий, 4 пакети, 500 грамів вага. Зі знижкою булгур 500 грамів. Якщо мене пам'ять не підводить, Хейліс чай також зі знижкою йде, але ціни не поміняні зараз. Зі знижкою Якобс Монарх вагою 200 грамів. Я бачу, що вже навіть розкупили чіпси від своєї лінії. Упаковка 110 грам 24,90. І велика упаковка вагою 200 грамів 40 гривень 40 копійок. Ну і звісно ж не забудьте за пельмені. Я оці купую панські, вони дуже круто підходять до бульйону. Просто готуйте бульйон і відварюєте ці пельмені. Тут 600 грамів, ну ті, що були на вулиці, 49,90, що ми з вами дивились. Котлета для бургера від Глобіну 240 грамів. До речі, писали, що непогані в коментарях непогані ті пельмені від Левада, пельмені фірмові з яловичиною заморожені, тут 800 грамів. Зі знижкою бачу зараз непоганою хек філе на шкірі від Норвен. Я вам хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Я вже йду знімати наступне відео. Всього вам найкращого. Сподіваюся, у вас все гаразд.